Росія веде колоніальну війну, тому міжнародна спільнота має допомогти Україні відстояти суверенітет та визначити своє майбутнє. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит.
Ця війна не лише жорстока та сповнена злочинів, вона імперіалістична та колоніальна за своєю природою. Кремль намагається зробити українців та їхніх дітей рабами, використати українські ресурси та позбавити Україну права вільно обирати свій шлях розвитку і безпекові гарантії, заявив Дуда. Росія залишається найбільшою колоніальною імперією у світі, яка, на відміну від європейських держав, ніколи не пройшла процес деколонізації і ніколи не змогла розібратись з демонами свого минулого. Дуда переконаний, міжнародна спільнота має чітко сказати, що у світі більше немає місця для колоніалізму. Цьому дракону потрібно відрубати голову, і це має статись завдяки жорсткій позиції вільного світу, підкреслив Дуда.
Росія обрала ведення війни проти України.
We come here united because we choose peace.
Ми сьогодні тут об'єднані, тому що ми обрали мир.
Peace based on the foundational principles of the United Nations Charter.
Мир, що спирається на принципи статуту ООН.
The Ukrainian people did not ask for this fight, but in defending their country, their valor and their sacrifice have been truly humbling to witness.
Український народ не просив цієї битви, але у захисті своєї держави їхня честь та самопожертва справді вражають.
It is a cruel paradox that the things that make life worth living are also the things for which brave men and women are prepared to die.
Це, це парадокс, що ті речі, які мотивують жити, тепер люди готові за них померти.
For family, for freedom, for the ability to shape one's own future.
За сім'ю, за майбутнє.
We salute them all, just as we abhor all of those who have pushed this fate upon them.
І ми розуміємо це.
I recall my first visit to Kyiv when I saw the explosive devices that departing Russian soldiers had placed in children's toys and football.
Я пригадую мій перший візит до Києва, коли я бачив вибухові пристрої, які е, російські війська, що відступали, залишали у іграшках дітей.
There can be no justification for that. There can be no justification for escalating nuclear rhetoric.
Цьому не може бути виправдання. Не може бути виправдання ескаляції, ескалації ядерної риторики.
There can be no justification for disrupting food supplies to tens of millions of vulnerable people.
Не може бути виправданню порушень ланцюгів продовольчої безпеки.
Now, there will be, of course, a diversity of views around this table, but I commend and thank everyone for their participation here today, demonstrating that you all seek a genuine peace to this conflict.
Звісно, буде різноманіття поглядів у... серед нас, але я хочу подякувати всім за їхню участь сьогодні тут, яка показує, що ви всі шукаєте справжнього миру у цьому конфлікті, тому що Путін не має зацікавленості у справедливому мирі.
Because Putin has no interest in a genuine peace. He's launched a sustained diplomatic campaign against this very summit, ordering countries to stay away.
Він, він запустив скоординовану дипломатичну кампанію проти цього саміту і наказував державам утримуватися від участі.
And we should ask, why does Russia feel that they are so threatened by a summit discussing the basic principles of territorial integrity, food security, and nuclear safety?
І ми повинні запитати, чому Росія відчувається, відчуває загрозу через саміт, який обговорює основні принципи, такі як територіальна цілісність, продовольча та ядерна безпека.
Instead, Russia's representative at the United Nations recently said, the only topic for any international meetings on Ukraine will be the unconditional surrender of the Kyiv regime.
Натомість російський представник при ООН нещодавно сказав, що єдина тема зустрічі щодо України повинна бути безумовною капітуляцією режиму в Києві.
Well, that will never happen, because aggression cannot and will not prevail.
Цього ніколи не станеться, тому що агресія не може і не переможе.
Instead, we must set out
Люди, люди, ми ж кажемо, що питання ж інтерпретації. Хто як бачить слово мир, хто як mm-hmm. бачить слово компроміс, як там домовитись. Я ж кажу, всі війни ведуться за мир, але на умовах тих, хто перемагає в цій війні. І у кожного є своя е, Кожна країна є своя риторика, тому що ми чули, наприклад, про умовах правильно було сказано, що кожен з, з нас також проходив звільнення від цих країн, тому що багато країн півдня вважають, що якраз оце Захід, і вони є імперіалісти, а значить... І так треба показати, що ваша історія – це не звільнення, це, це наша історія, наша – це ваша. Ви тоді звільнялися, зараз ми звільняємося від російської е, цієї. Тобто тут, тут Росія не є прибічник цих, е, значить, упосріджених, бідних і, і нещасних. Росія і є тією імперією, яка зацікавлена в тому, щоб бідні нещасні були. І тоді вона буде допомагати їм, за це отримуючи певною мірою якісь там дивіденди. Це треба пояснювати. І тому у кожної країни є своя історія, у кожної людини є своя історія. Тому, ну, ніхто, ну, люди перемикають з каналу, де в якому там показують насильство, на, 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 на той канал, в якому буде е, щось там розважальне. Так? Під час вже Другої світової війни, про що ми говорили, ну, був знятий геніальний фільм сорок перший рік «Серенада сонячної долини». Ну, не хотіли американці бачити війну, і навпаки компенсаторні реакції включалися те, що давайте будемо дивитися на, е, на, на щось гарне, веселе і таке інше.
Угу. Щось хороше. Угу.
В сорок другому році вже перемагає фільм «Касабланка», в якому вже є війна і є особистісна історія. Має, має епос навіть в класіки показує через особистість, через лірику. Ми бачимо, наприклад, слово там, ті, ті речі там, про любов, ми бачимо через трагедію Ромео і Джульєти. Ми говоримо про е, ті самі події, наприклад, які відбулися в Троянській війні, через особисті речі. Це класика того, як показати, як зачепити. Тому правильно українська влада, ми правильно, коли ми привозили цих лідерів, коли Трампу, якщо він прилетить і побачить в Бучі, то як йому потім говорити про те, та, що там відбувалося, як почує його виборці? Ну, тому що це правильна річ. Це дійсно Риші Сунак прилітає в Україну, їде через всю Україну поїздом і бачить те, що відбувається. Це, наприклад, ті лідери африканських країн, які були в Києві перед Москвою, ми з вами говоримо про продовольчу безпеку. І Путін свідомо бомбардував ракетами тоді центр Києва, показуючи, від мене залежить те, чи я дозволю українцям продавати вам зерно. І той самий е- Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки, яка е, десь так тяжіє, тяжіла, бо зараз вони програли вибори, ну, програли доміна, домінування в себе на, на останніх виборах, де яке в них було двадцять п'ять років, Африканський національний конгрес, вони полетіли до Москви, щоб вони дозволили українцям на умовах Москви, а умови тоді були, пам'ятаєте, аміакопровід, дозвіл, значить, Россільхозбанк, на умовах Москви давати їм зерно.
Угу. Провозити ж зерно. Так.
Тобто, певною міру, це ж також шантаж. Продовольча безпека, Путін шантажує країни і показує, що я буду, насправді буду тиснути.
Цей, не прилетів Гутереш з ООН. То вибачте, Гутереш був в Києві, до речі, по дорозі до Москви, і Путін свідомо бомбардував центр Києва, а Гутереш мусив утиратися, тому що він, як генсек, проходив кастинг також в Москві. Серед членів, постійних членів Радбезу ООН, Китая і Росії. Без Росії жодна міжнародна організація не існувала, тому е, не було лідерства, тому що треба було погодитися з Росією. Росія сама вистрілила собі в ноги, в обидві ноги, тому що вона раніше діяла через всі міжнародні структури, ООН, МАГАТЕ, всі мали так чи інакше погоджувати рішення кадрові, політику з Москвою. Сьогодні дивіться, який тренд відбувається. Ми говоримо про те, що е, ми говорили про Японію, Фуміо Кішида. Вони до широкомасштабної агресії домовлялися з Росією про те, що чотири острови, які Японія не безпідставно, а на підставі міжнародного права вважає своїми, і Туруп, е, е, Кушатан, Хабомаї е, і Шикотан, фактично е, вони є такими, які є японськими, але окуповані, незаконно анексовані Росією. Вони домовлялися разом з Путіним їх, значить, певною мірою десь так спочатку економічно, а потім десь так, значить, погоджувалися з тим, що буде цією територією, значить, десь вона буде такою, розумієте? Такою, нібито ми можемо домовлятися. Це була серйозна проблема. Сьогодні, подивіться, Фуміо Кішида що говорить? Це російська агресія. Тобто ми, ну, Путін своєю агресією, а ми своїм, своєю відповіді, своєю звитяжною боротьбою проти російської агресії, ми примусили світ артикулювати, зайняти позицію, артикулювати проблему. Країни Півдня мають свою історію, і вони там не люблять, можливо, вони там Риші Сунака, да, там Велику Британію, але вони знають, що таке міни на їх територіях. Вони знають, що таке міни на їх територіях. Ми бачимо Південну, Південну, Півде, Південну Америку, в якій була купа територіальних воєн.
Вони знають, що таке російське озброєння, яке використовується.
І вони мають зрозуміти, країни Південної Америки, зрозуміти, що насправді це наслідки колоніальної колись політики деяких країн, але якщо дозволити захопити територію, потім сказати умовами миру буде, буде е, значить, те, що вони будуть тепер моїми, пам'ятаєте, був мир в обмін на територію. Путін хоче отримати і території, і мир на його умовах. Такого не буває. Вони мають також свою історію. Тому Риші Сунак – це класика промов, класика того, щоб пропустити через е, серце слухача те, насправді, що нібито в абстрактних формулах є міжнародним правом. Демократія – це не просто слово, це те, яким чином ти залучений до процесів. Мир – це не просто слово, яке позитивну конотацію, але ті, ті речі, які унеможливлять війну, унеможливлять майбутнє. Якщо дозволити кожній країні, ну, одній країні захоплювати території, а потім примушувати до миру до своїх умовах, який все ж буде мир?